Світло мого життя, вогонь моїх чресел, гріх мій, душа моя, лоліта.
Що спільного у цих дівчат? Великі очі, лялькові сукні, безневинні посмішки та сексуальна енергія. Але як так сталося, що образ дитини став об'єктом бажання? Сьогодні ми з вами поговоримо про так званий ефект Лоліти, як він виник, чому він популярний і як масова культура перетворює дівчат на фетишовані символи. Почнемо з того, що дало назву даному явищу, а саме книга Владіміра Набокова «Лоліта». Книга розповідає про дорослого чоловіка Гумберта Гумберта, який закохується в 12-річну дівчинку і починає з нею стосунки. Але давайте розберемося і вияснимо той факт, що Лоліта в книзі – це жертва. Її історія про насильство, маніпуляцію та руйнування дитинства. Однак згодом образ Лоліти трансформувався в певний образ спокусливості, водночас невинності та забороненого плоду. Саме після першої екранізації 1962 року Стенлі Кубріка Лоліта як книга отримує обкладинку з дівчиною, тому що раніше, до виходу фільму, на обкладинці твору не було зображення маленької дівчинки, а лише назва та автор. Чому ж Лоліта стала іконою? Відповідь полягає в тому, як цю книгу прийняло суспільство через призму сприйняття male gaze та male fantasy. Але що таке male gaze та male fantasy? Теорія male gaze з чоловічого погляду була запропонована Лорою Малві у 1975 році. Її суть у тому, що жінки в кіно та рекламі часто зображаються так, як їх бачать чоловіки – об'єктами бажання. А male gaze, тобто чоловіча фантазія, наголошує на тому, що жінки зображені так, як їх часто хочуть бачити самі чоловіки для певного роду задоволення. Обидва терміни пов'язані між собою, оскільки вони обидва стосуються об'єктивації жінок через чоловічі бажання та погляди. Male fantasy визначає, як жінки можуть бути представлені в культурі, як ідеалізовані або сексуалізовані об'єкти, в той час як male gaze описує, як ці образи створюються в кінематографії чи інших формах медіа. Чоловіки часто є споживачами та творцями таких зображень, що призводить до підтримки певних культурних уявлень і стереотипів про жінок. Ідея німфетки ідеально вписується в цю концепцію. Це поєднання сексуальності та невинності ніби провокує глядача, що створює в ньому якийсь певний потяг, але водночас І задоволення. Це в англійському має термін guilty pleasure, тобто ти буквально винен за те, що це приносить тобі задоволення. Хоча термін німфетка виник завдяки Набокову, його коріння насправді сягає набагато глибше. У 19 столітті дівчата у білих сукнях уособлювали чистоту, але вже тоді натяки на спокусливість були присутні у мистецтві. Образ німфетки почав проникати у поп-культуру приблизно в 50-х-60-х роках минулого століття. Згадайте Ширлі Темпл, чий дитячий образ буквально грав на межі доступного, допустимого. Або пінап того часу, де художники середньої руки прославляли зухвалих спокусниць, так і невинних кокеток. Брук Шилдс у фільмі «Гарна дитина», де її головна героїня 12-річна грає роль повії. Сцени із Шилдс включали як оголеність, так і поцілунки та розмови про секс зі старшими чоловіками. Її колезі на майданчику Кіту Керадайну було близько 30 років, і сама Шилдс розповідала, що її перший поцілунок стався саме під час знімань. І справді, з одного боку, стрічці можна приписати недостатню емпатичність та обережність у зображенні теми ранньої сексуалізації та проституції серед неповнолітніх. Як і у випадку із фільмом Маймуни Дукуре «Чарівне дитя», не має бути приємним та легким для сприйняття. У цьому суть його двоякості. У документальній стрічці «Чарівне дитя» Брук Шилдс, коли нараторки згадують фільми Луї Маля, вони підводять слухача до наступного запитання: чи таке зображення справді є критикою сексуалізації дівчат, чи оптика режисера є нарочито двозначною? Сама Шилдс у своїй документальній історії зазначає, що вона не шкодує про знімання, ба більше, під час самого знімального процесу вона не мала розуміння чи відчуття, що її героїня є сексуалізованою. Власне, і несправедливо було б вимагати такого високого рівня спостережливості та рефлексії у 11-річної дитини. А вже будучи 15-річною, Брук ходить майже гола у сценах фільму «Блакитна лагуна».
If you want to call them costumes, that would be very generous, actually. Because if you look at them, there's a lot of things wrapped around me, and then just tape my hair to my non-existent <laughs> chest at the time.
Більш того, її героїня, будучи підлітком, разом зі своїм хлопцем дізнаються, що та вагітна.
Léon, je crois que je commence à tomber amoureuse de toi.
Леоне, здається, я тебе кохаю.
C'est la première fois pour moi, tu sais.
Це вперше в моєму житті.
Як ти знаєш, що це кохання, якщо це вперше?
Parce que je le sens.
Я відчуваю.
Де саме?
Отут.
Так само, наприклад, у березні 2023 року Наталі Портман визнала, що під час знімань фільму Люка Бессона «Леон» вона підверглася достатньо сильної сексуалізації. Портман зазначила, що хоча ця стрічка і стала потужним стартом для її кар'єри, якщо передивлятися її зараз, вона має явні тривожні аспекти. І насправді цікаво, що взаємодія Леона та Матільди у глядачів викликає менше занепокоєння, тому що вони не бачать якоїсь певної сексуалізації цієї маленької дівчинки. Ви дивитеся цей фільм і жодного занепокоєння нема. Причиною цьому може бути той факт, що поведінка Леона не є хижацькою. Сцени його спілкування з Матильдою часом викликають відчуття, що герої перебувають на одному психологічному рівні. Батьки Портман рішуче виступили проти сцени, в якій головний герой Жана Рено повинен був раптово зайти в душ та побачити оголену героїню Наталі Портман. В оригінальному першому драфті сценарію також збереглася сцена сексу між Матильдою та Леоном. Тобто навіть попри заяви акторів, стосунки між двома головними героями, дорослим чоловіком та юною дівчиною, писалися сексуальним підтекстом. Дебютна робота режисера Сема Мендеса «Американська краса», де чоловік середніх років під час кризи закохується в неповнолітню подружку своєї доньки Анджелу. Анджела і сама зображена як дівчинка, котра вже пронизана досвідом статевого життя. Вона гарна, сексуальна, достатньо розкута, сцени з нею достатньо відверті. То пелюстки троянд буквально виходять з її грудей, то вона лежить в ванні оголена в цих же трояндах та розмовляє з головним героєм. Тут, до речі, ми бачимо прямий приклад саме male gaze, тому що виявляється, що Анджела взагалі не займана. Об'єктивізація маленьких дівчат також існує не тільки в фільмах, але й в маркетингу. Рекламна кампанія парфумів Love's Baby Soft, де на фото перед нами вже явно зріла жінка в образі дитини, а внизу слоган «Тому що невинність сексуальніша, ніж ти думаєш». Дівчата одягнені в дорослий одяг, нафарбовані та сфотографовані достатньо провокативно. Товари для дітей тепер стають дорослішими: міцелярна вода, пінка та флюїд для обличчя дитині від 7 років. Знаєте, я коли писала цей сценарій, його передивлялася, я зловила себе на думці, що більш за все Постраждала Брук Шилдс, тому що в 12 років вона грає роль повії, в 15 років вона знімається в фільмі «Блакитна лагуна», де вона підліток і вагітна, так ще й ходить гола. І в цьому ж віці була реклама джинсів Calvin Klein, де слоганом був:
You want to know what comes between me and my Calvins? Nothing.
Також у 90-х роках бренд Calvin Klein запустив кілька кампаній, які стали дуже спірними через використання моделей дуже молодого віку, які позували в сексуалізованих позах. Наприклад, в одному з рекламних знімків Кейт Мосс, коли їй було лише 14-15 років, позувала в спідньому з виразом обличчя, що поєднував наївність і сексуальність. Кампанія викликала обурення через використання дуже молодих моделей у сексуалізованих контекстах, що асоціюються з ефектом Лоліти. Тепер до Calvin Klein дуже багато питань. Головними експлуататорками образу Лоліти вважаються lanadelrey та Кеті Перрі. Lanadelrey є однією з найбільш виразних артисток, яка часто використовує образи, пов'язані з Лолітою, у своїх піснях і кліпах. Пісня «Лоліта» з альбому Born to Die – це ще один приклад використання цього архетипу в музиці. В цій пісні вона навіть заспівала строчки з самого роману Набокова. Ми бачимо, як цей образ просувається через моду, музику та маркетинг, закріплюючи фетишизацію юності.
And for some reason I have this obsession with Lolita, and I think it's because she's both innocent and knows she's a little bit of a sex kitten as well.
Пісня Teenage Dream Кеті Перрі також є гарним прикладом просування ефекту Лоліти. Кліп на цю пісню зображує молодість, закоханість і сексуальність одночасно, де Перрі в образ молодої дівчини має інтимні стосунки, що виглядають наївно, але з сильним сексуальним підтекстом. Вона виглядає дуже молодо і ніжно, але текст пісні акцентує на більш дорослих темах кохання і сексу. Також згадаємо Аріану Гранде та Мелані Мартінес, які виглядають дуже приторно, солодко і наївно. В нашій музиці головною німфеткою залишається Христина Соловій, і, до речі, вона писала про психотип Лоліти, німфетки в творчості Набокова.
Цю естетику такої німфетки, бо я полюбляю цю тему. Я захистила диплом на цю тему.
Ні для кого, мабуть, не секрет, що в японській культурі дуже сильно розповсюджен цей образ Лоліти. Вона з'являється в великій кількості аніме, де дівчинка-підліток з великими грудьми та довгими ногами, одягнена в коротку шкільну спідницю, і один з героїв чоловіків явно хоче подивитися, що в неї там внизу. Цьому є назва – лолікон. У лоліконі дитячі риси часто поєднуються з еротичним підтекстом. Існують навіть спеціальні магазини для шанувальників лолікону. Вважається, що їх відвідують якісь офісні співробітники, котрим по 20-30 років, які просто хочуть витратити багато грошей на певні аксесуари, статуетки дівчат в образі Лолі, тобто Лоліти. І все ж таки, як ми можемо змінити таке сприйняття дівчат? Ну, по-перше, перший крок саме до цього – це усвідомлення в принципі цієї проблеми. Проблема в тому, що образ німфетки романтизує хижацькі стосунки та нормалізує сексуалізацію неповнолітніх. Це веде до глибших проблем у суспільстві від культури педофілії до сприйняття дівчат як об'єктів. Ефект Лоліти – це не лише культурний феномен, а й серйозна проблема. Важливо пам'ятати, що за яскравими образами та красивими кадрами стоять реальні наслідки. Важливо навчитися критично ставитися до того, як жінки, тобто ми, зображені в масовій культурі, ЗМІ і тому подібному. Ми повинні підтримувати контент, який показує жінок багатогранно, не фетишизовано та фокусується більше на нашому зовнішньому вигляді, а на тому, що ми просуваємо, як ми просуваємо і про що ми з вами говоримо. Пишіть у коментарях, як ви відноситеся до цього ефекту. Дякую вам велике, що ви додивилися це відео до кінця. Ви можете поставити йому вподобайку, підписатися на мій канал та написати коментар. І побачимося в наступному відео. Слава Україні! Дякую. А мені кіндер купили. І пігулки! А попить Матильда или Матильда? Матильда. Матильда. Хі-хі-хі. Матильда.